Вітаю, друзі! Доброго ранку! Слава Україні! Правда, не всюди ранок є добрим, бо десь ще й зараз лунає повітряна тривога. Десь вона була цілу ніч з самого вечора, десь була якусь мить. У нас в Києві, правда, не було, але була тривога в області. І ви знаєте, от лягаєш ввечері і думаєш, ти прокинешся вранці чи не прокинешся? А якщо прокинешся, то від чого ти прокинешся? Тому дай Боже, щоб щоранку ми прокидалися з вами від тиші, обіймів поцілунків коханої людини, від будильника, від співу пташок, від чого завгодно, тільки не від вибухів, не від сигналів повітряної тривоги, не від ворожих атак. Бо навіть тоді, коли лунає тиша, та тиша нас насторожує, та тиша нас лякає, тому що ми розуміємо, що після тиші ворог знову нагадає про себе. Хоч ми й без цього завжди пам'ятаємо, що він є, що він нікуди не подівся. Але ж він нам про себе нагадує. Ви знаєте, я не дивуюся отим двоногим створінням з гнилого ординського болота, тому що там немає мізків, совісті, там тільки, ну, якась шкатулка, в якій, можливо, хто знає скільки поколінь тому <clears throat> було трішки мізків. Зараз у них немає нічого, тільки залишилась сама коробка, тому я їм не дивуюся. Але я дивуюся тим, хто народився, виріс на Богом даній цій святій українській землі, які продовжують чекати, що прийдуть до них визволителі. І від чогось їх визволять, визволять точно, визволять від життя і від того решта всього, що в них ще залишилося. Це однозначно. Бо ті визволителі більше ні на що не здатні, вони саме майстерно роблять це, визволяючи від життя, від домівки, від цього, що люди надбали. От ті визволителі точно, точно прийдуть і саме, саме, саме від цього їх визволять. Але вони продовжують чекати. І я дивуюся, що в тих людей немає мізків і розуміють, що ми не раби, що ми вільна нація, ми вільний народ. І ви знаєте, якось, та не якось, це було вчора. Вчора написались мені такі рядки.
Ми вільні, народи мій, вільні. Ми вільні, неначе птахи. В країні живем неподільній, хоч в кожного з нас є гріхи. Ми вільні, народи мій, вільні. Такими прийшли ми у світ, та рани тепер нас суцільні, і кров на чолі, а не піт. Ми вільні, народи мій, вільні. Рабів не постане із нас, сусіди у нас божевільні. Тяжкий через них у нас час. Ми вільні, народи мій, вільні, та мріють в кайдани закуть, а дії ворожі свавільні, навалою все до нас йдуть. Ми вільні, народи мій, вільні. Нас хоче взять ворог в ярмо. Ми духом і волею сильні, за волю в бою стоїмо. Ми вільні, народи мій, вільні, у рабстві не будемо жить. Рубці в нас душевні й натільні, та вільного духу не вбить. Саме так і саме недаремно на нашому гербі можна прочитати слово «воля». Допоки я читала, Костянтин Гейбович зі мною. Дякую, дорогенький, що ти зі мною, п'єш зі мною ранкову каву і пише: «Доброго ранку, королево, доброго ранку, Україна, смачної кави. Бажаю всім тихого і спокійного дня та мирного неба над головою, Божої благодаті та Божого благословення. Все буде Україна». Щиро дякую, дорогенький. Якщо ми всі так будемо думати, що все буде Україна, вона точно буде. І все буде Україна, і все будуть українці, і буде наша перемога. Пише Маєчка Панасюк: «Доброго ранку, дорога Клавдія Миколаївна, доброго ранку, Україна, благословенно, безпечного дня». Щиро дякую, дорогесенька, дякую, сонечко, хоч знаю, що у вас там було гучно, але раз ви тут, слава Богу, все добре, Господь вас беріг, і це є головне. Тому будемо вірити в те, що перемога буде за нами, що над нами знову протягнеться мирне небо, ми знову будемо купатися, жити в тому мирі, в якому ми з вами жили. Правда, рани залишаться, рубці будуть про себе нагадувати, про те, про що нам довелось пройти, про те, скільки ми втратили, кого ми втратили. Це єдине, що ми не зможемо нікого повернути до життя. А це все тому, що прийшов москаль в країну нашу, бо прямував він на парад. Тепер йому дорога в рашу, але двохсотим вже назад.
Тепер йому дорога в рашу, яка веде на небосхил, і їм не топтати землю нашу. Квітник зросте замість могил. І їм не топтати землю нашу своїм смердючим кирзаком, не будуть лити горя в чашу, яке тече все рівчаком. Не будуть лити горя в чашу, життя не будуть визволять, навік залишать землю нашу, і нас не будуть убивать. Навік залишать землю нашу, на повні груди ми дихнем, я цю надію не загашу, хоч на душі і біль, і щем. Я цю надію не загашу, піде в болото лютий враг. Я миром все у нас прикрашу, підіймуть всюди рідний стяг. Я миром все у нас прикрашу, усюди славень зазвучить. Зустрінем перемогу нашу, і ми, і Вкраїна будем жить. Будем щиро сподіватися на те, що так воно і буде, і ми, і наша славна Україна будуть жити. І ніякому лютому ворогові не вдасться все розтоптати, і не вдасться їм дійти до тієї мети, яку вони поставили перед собою. І хочеться дуже, щоб прозріли оті ждуни, яких називають, або ж оті, які є зрадниками, які здають все з потрохами нашому лютому ворогові. І щоб до них прийшло прозріння, щоб вони зрозуміли, що ми не країна рабів, ми волелюбний народ, і будемо далі жити в вільній, незалежній, суверенній Україні. Все буде Україна, все будуть українці. Дорогі мої, я буду з вами прощатися, бо мені пора їхати на роботу. А всім вам бажаю тиші, спокою, Божої опіки, Божого благословіння, спокою в душах, в серцях, в родинах, в домівках, в кожному місті, селі, в кожному куточку нашої славної України. Будьте бережні, благословені Господом. До наступної зустрічі, яка, щиро сподіваюся, що буде завтра. А сьогодні, як завжди, була ранкова кава, поетичне слово королеви гір Клавдії Дмитрів.